Сьогодні історія коротко про те, як я пекла кекси. Пополіна попросила кексів шоколадних, ну, короче, все як завжди. Яйця, сахар, перекалампуцала міксером, добавила мучичку, разрыхлитель, там какао перекалампуцила, формочок настроїла, все вже позаливала туди-сюди. Зараз, думаю, поставлю все. Поставила в духовочку, проходить минута чи десять і вирубають свет. Спасибо за ДТЕКу за таку подставу. В общем, на свій страх і риск я їх оставила в духовці, не виключала. Допеклися, слава Богу. Не ожидала, конечно, но верхушечки такі, короче, видно, що біндинь є таке. Підпалене трошки. Всередині нормально. Я один раз то саме розламала, попробувала. Короче, їсти можна. В общем, сейчас буду делать реанимацию. Значит, снимаю з формочок усіх, є в мене така штучка, видавлюю серединочки, короче, все як положено. Беру кремчик заварений шоколадний, у кондитерський мішочок і джин-джин-джин-джин-джин-джин, кремчиком все про пропитається, вони, верхушечки розм'якшаться, буде, короче, в общем, що, реанімація по кексах пройшла удачно. Що ще сказати?